Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо. Цій порі ми починаємо спілкування у програмі «Сьогодні зранку» і впродовж найближчих двадцяти хвилин ми будемо говорити про західну допомогу Україні, зокрема допомогу зброєю. Чи можуть партнери закривати ті потреби, які у нас є зараз, чи зможуть надалі, і що ми отримували, що нам обіцяли отримати, от цей баланс будемо зараз з'ясовувати, говорити про те, чому знову в США заговорили про ленд-ліз, хоча довго, як на мене, була на цю тему тиша. Наскільки саме такий формат допомоги важливий. Ну і, звісно ж, про двадцять шостий «Рамштайн», який сьогодні в штаб-квартирі НАТО має вперше під велик... головуванням Британії відбутися, чи принесе добрі новини новий лідер «Рамштайну». З нами на зв'язку військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов. Пане Владиславе, доброго ранку.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Зауважу, що цей випуск програми сьогодні зранку можна буде не лише слухати в архіві Українського радіо, якщо ви захочете до нього повернутися, а й на нашому Ютубі. А почнемо ми з таких даних. Близько сімдесят відсотків озброєння та військової техніки, що використовується на полі бою, складає міжнародна допомога. Про це, зокрема, розказав перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк минулого тижня в інтерв'ю Укрінформу. Від США Україна фактично отримала зброю на суму понад сімдесят мільярдів доларів. Про це сказав, в свою чергу, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Associated Press. Тієї суми сто-двісті мільярдів, про яку згадують різні джерела, Україна ніколи не отримувала. А, ну і, зрештою, важливо подивитися в майбутнє. Тож, на вашу думку, пане Владиславе, ті потреби, які у нас є в дві тисячі двадцять п'ятому році, до історичних даних ми ще повернемося, зараз поглянемо в майбутнє. Наскільки наші партнери здатні закривати?
Я думаю, що ми матимемо в перспективі серйозні проблеми. Крайні транші військово-технічної допомоги, які зорганізував вже попередній уряд, уряд до, до Джо Байдена, поступово надходять на бази арсенала та склади українського війська, відповідно використовуються на полі бою. А от щодо нових пропозицій, нових траншів військово-технічної допомоги, про таке не йдеться. Давайте згадаємо, як воно було зазвичай під час попередніх двадцяти п'яти Рамштайнів. Протягом певного проміжку часу перед проведенням цього саміту відбувалася робота на рівні технічних груп, яка фіналізувалася телефонним дзвінком. Міністр оборони України спілкувався з міністром оборони Сполучених Штатів Америки. Певною мірою погоджувалося фінальне комюніке за підсумками майбутнього Рамштайна, і тоді вже посадовці країн, які є учасниками Рамштайн п'ятдесят плюс, відправлялися на очну або на онлайн-зустріч для того, щоб вирішити, спілкуючись в такому широкому колі, ряд технічних питань.
В принципі, так було аж до цього Рамштайну. Так, він є певною мірою модерновим. Мало того, що вперше міністр оборони Сполучених Штатів Америки не головує на цьому саміті, а займає суто виключно позицію спостерігача. А отже, чітко заявляється про те, що жодних поставок озброєнь та військової техніки за, в рамках щонайменше цього Рамштайну від уряду Сполучених Штатів Америки не планується. По-друге, я розумію, що така обережна позиція урядовців з США точно і гарантовано спонукає деяких наших європейських партнерів зменшити постачання озброєння та військової техніки. Про це свого часу говорив президент Володимир Зеленський, мовляв, тридцять відсотків складає військово-технічна допомога урядовців з США. Але ж у разі, якщо цей кейс буде зреалізовано, тобто постановка на паузу тих самих поставок, відповідно, ми можемо втратити до шістдесяти відсотків військово-технічної допомоги від наших партнерів.
Я тут, тут намагаюся співставити те, що ми зараз обговорюємо, ці можливу, цю можливу паузу в постачанні зброї безпосередньо Україні, за заявою Піта Гегсета, міністра оборони США, згаданого вами, який присутній на Рамштайні в якості спостерігача. У вівторок він зустрічався з журналістами в Штутгарті, про це Укрінформ, зокрема, пише. І на запитання щодо можливого зменшення військової присутності США в Європі, глава Пентагону відповів, зараз немає жодних планів щодо скорочення. Його сьогодні інтенсивно цитують в засобах масової інформації. Чи буде просто, можливо, точка прикладення уваги, точка прикладення зусиль США зміщена на Західну Європу, а не на Україну безпосередньо? Можливо, вони просто розширюють кут зору, чи це взагалі ніяк не пов'язані процеси, присутність в Європі і пряма допомога Україні?
І я думаю, що зараз урядовці в Пентагоні зайняті питаннями оцінки розходів попередніх урядовців цієї оборонної установи Сполучених Штатів Америки для того, щоб оцінити, по-перше, власні можливості, а по-друге, вже в перспективі реалізовувати зовнішньополітичний курс Дональда Трампа. Він є, як на мене, абсолютно красномовний. Трамп бачить ключовим ем, геополітичним противником Сполучених Штатів Америки Китайську Народну Республіку. Трамп хоче певних зрушень щодо створення такого собі балансу сил та засобів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Трамп буквально марить, ну, певним, якщо не пануванням, то перебуванням на паритетних умовах на в північній частині нашої планети. Я маю на увазі Північний Льодовитий океан. Я думаю, що саме на цих двох регіонах нашої планети буде зосереджена ключова зовнішньополітична діяльність у Дональда Трампа та учасників його команди. А от Україна, на превеликий жаль, в, в планах у Дональда Трампа залишається десь там на другорядних, якщо не на третьорядних позиціях та, та ролях. Це, звісно, прикро, бо ми критично залежимо від підтримки наших західних партнерів, але така реал-політика.
Відчуваю, що в перспективі нам доведеться певну більшою мірою самотужки вирішувати всі питання, пов'язані з постачанням озброєння, техніки та боєприпасів до озброєння саме своїми зусиллями.
Я тут намагаюся для себе зрозуміти одну річ, і у мене немає пояснення особисто, і тому звертаюся за ним до вас, пане Владиславе. Оцей лаг між пообіцяним і наданим. В моїй голові люди військові – це люди, які чітко обіцяють, чітко виконують, чітко формулюють, без якихось можливостей для різночитань. Ну, інша справа, коли там десь між військовими і дипломатією починається справа, там уже можливі різні формулювання. Якщо допомога обіцяна, проанонсована, президент Зеленський вже вкотре наголошує, що вона не надавалася в повному обсязі. Чому так відбувалося?
Ну, тому що міністр оборони країн-учасниць е, проєкту «Рамштайн п'ятдесят плюс» в першу чергу політики, аніж військово-посадова особа. Тому обіцяють вони нам багато, а отримуємо ми набагато менше. Е, Певний проміжок часу тому назад міністр оборони України пан Умєров заявляв, що лише п'ятдесят відсотків від того, що нам обіцяють, привселюдно обіцяють наші західні партнери, отримує українське військо. Тобто той самий лаг має місце бути. Такі ж цифри приблизно озвучив нещодавно президент Володимир Зеленський, коментуючи кількість коштів, витрачених нашими західними партнерами для забезпечення потреб українського війська. Там навіть, здається, більший відсоток співвідношення між обіцяним та реально наданим нам ресурсом. Тому, вочевидь, ми маємо розуміти, що реал політика такова, що розповідають нам дуже багато, а тільки но доходить справа до конкретних кроків, пов'язаних з постачанням озброєння, устаткуванням, боєприпасів, виникає певні проблеми. Ба більше, найбільш кричуща для нас проблема, і це проблема, з якою сьогодні вночі кияни знов стикнулися, це питання систем протиповітряної оборони. Під час липневого ювілейного саміту НАТО в Вашингтоні нам обіцяли передати шість установок систем, шість батарей систем протиповітряної оборони «Петріот» чи то САМП-Т. Реально ми отримали лише одну і ще декілька пускових установок. Звісно, що е, заявлені та поставлені позиції, вони зовсім не тотожні. І, на превеликий жаль, знайти, де ж кінці втратилися тих самих обіцяних поставок, неможливо. Е, відбуваються дискусії, відбуваються певні перемовини, збираються саміти, е, круглі столи, щось там обговорюється, результату немає. І це, на превеликий жаль, серйозна проблема, бо ж очевидно, що голоруч воювати з Росією, збивати їх балістичні ракети неможливо.
Я от якраз думав про далекобійні ракети, про те, що, ну, до речі, еф шістнадцять міражі таки приїхали. І тут складно оцінити, чи в заявленій кількості, але от останнім часом ми це обговорювали в етері Українського радіо, навіть в попередніх розмовах з вами, здається, згадували. А от з приводу Таурусів та інших далекобійних ракет цікава ситуація. З одного боку, міражі здатні нести скальпи. Логічно, щоб ці скальпи теж доїхали слідом за міражами. З іншого боку, якщо говорити про Тауруси, то Олаф Шольц таурусоскептик, відомий, неодноразово про це говорили, але Шольцу на зміну можуть прийти таурусооптимісти. От про це давайте поміркуємо вголос.
Я думаю, що все ж таки ми маємо орієнтуватися на ті процеси, які відбуваються в перемовному трекі щодо отримання наш, нашими силами оборони відповідних ракетних ресурсів. Вони відбуваються через площину абсолютно раціонального сприйняття тих реалій, які нині вирують на нашій планеті. А ситуація насправді серйозно загострюється. Той світоустрій, який було встановлено на планеті за підсумками Другої світової війни, він не працює. Є ряд країн, які свідомо руйнують його. Китайська Народна Республіка, Російська Федерація, Ісламська Республіка Іран, вони всі дотичні до цих процесів. Що постає на порядку денному, в першу чергу, для всіх країн світу? Посилення власних оборонних чи то бойових можливостей. Відповідно, навіть найповажніші наші партнери, найпалкіші наші прихильники в першу чергу опікуються власними національними безпековими інтересами. Тому очікування нам, до прикладу, значного збільшення кількості ракет, які може нам поставити уряд Франції, я думаю, що не варто на це орієнтуватися, бо Еммануель Макрон, президент Франції, в першу чергу має оцінити безпековий потенціал тієї країни, де він є головнокомандувачем Збройних сил. А отже, щось нам, можливо, дадуть. Але в тих обсягах, які насправді потрібні тут і зараз для забезпечення ефективної протидії російським окупантам, навряд чи. Бо ми ж маємо розуміти, що нинішня війна, вона за масштабами, за ресурсними витратами є найбільшою часів завершення Другої світової війни на теренах європейського континенту. А отже, ресурси нам потрібні в надзвичайно великих кількостях. І тут, так, знов, знов я повторю, скоріш за все, наше майбутнє – це самотужки вирішити питання, зокрема, матеріально-технічного забезпечення української армії.
І зараз я хотів би згадати все ж таки оце чарівне словосполучення «ленд-ліз». Ще Джозеф Байден у дві тисячі двадцять другому році підписав закон про ленд-ліз. Ми його дуже інтенсивно обговорювали, потім якось це обговорення зійшло на нівець. Оксана Маркарова нагадувала, що в дві тисячі двадцять п'ятому році наша посол в Сполучених Штатах України може бути нове обговорення. Зрештою, зараз Трамп теж, здається, почав щось думати про це. Принаймні, законопроєкт знову ж таки з'явився.
Ось є інформація про конгресмена-республіканця Джо Вілсона, який в соцмережі X писав, що я презентую Акт Freedom First Lend-Lease Act про надання президенту Трампу гнучких повноважень для відправки переможної зброї нашим партнерам. Примусьте Росію за стіл переговорів за допомогою американської сили. Ось така була публікація. Що це таке, пане Владиславе?
Я думаю, що ми намагаємося вдруге війти в ту ж саму воду е, ріки для того, щоб мати певні можливості. Чи буде зреалізована ця опція, важко поки що прогнозувати, бо, знову ж таки, остаточне рішення щодо активізації цього треку залежить від однієї державної посадової особи, від Дональда Трампа. Він часто густо робить такі інколи протилежні заяви. Він сподівається на перемовний трек, хоча звідки у нього таке переконання, що він зможе змусити Путіна йти на якісь поступки, я не знаю. Цілком імовірно, що відбуваються певні закулісні перемовини, які і виведуть нас на якісь там рішення в рамках перемовного того самого треку. Але ж знову ж таки, давайте подивимось на вихідні позиції, про які заявляє і Володимир Путін, та його поплічники. Буквально днями два, відразу два заступника російського міністра закордонних справ, Рябков і ще на прізвище не пам'ятаю, заявили, що, мовляв, Росія готова виходити на перемовний трек за умови, що Україна виконає ряд домашніх завдань. Ну, по-перше, вона має публічно, ми маємо публічно відмовитись від е, е, нашого прагнення стати частиною Північно-Атлантичного альянсу. І другий, е, ще більш болючий трек, ми маємо свідомо та добровільно вивести всі свої сили та засоби з території чотирьох областей України, які відповідно до нової редакції Російської Конституції є нібито суверенними територіями Російської Федерації. Йдеться про Донецьку, Луганську область, відповідно Запорізьку та Херсонську.
Угу.
Я важко уявляю собі, хто з наших урядовців може взяти на себе, на себе таку відповідальність і до яких тектонічних зрушень суспільно-політичного буття української держави може призвести таке рішення. Тому я не тішу себе ілюзіями. Путін не поступається. Путін має найнемасштабні, але тим не менш просування на полі бою. Він почувається певною мірою переможцем. Так, він сплачує неймовірно високу ціну за кожен квадратний кілометр української землі, але тим не менш, допоки що його армія володіє ініціативою на полі бою. Чи можливо цю ситуацію докорінно змінити? Так, можливо. Силою зброї. Але, на превеликий жаль, як бачимо з перших рішень новообраного президента Сполучених Штатів Америки про зброю, інтенсифікацію поставок їх для потреб українського війська нині не йдеться.
Я от зараз дивлюся на календар і розумію, що у нас скоро треті роковини початку повномасштабного вторгнення. І я, чесно кажучи, особисто, якби мене спитали мою суб'єктивну думку, я б не дуже зважав на цю дату. Але, як ви вже слушно зауважили, зокрема, ті генерали, які і не генерали, які засідають, наприклад, на Рамштайні, вони ще й політики, а політики люблять круглі дати. Чи варто очікувати якихось заяв, нових рішень, чогось, що буде підв'язане під двадцять четверте лютого?
Ні, я поясню свій скепсис е, наступним чином. Ви згадуєте про треті роковини повномасштабної війни, а я, як кримчанин, добре пам'ятаю, що одинадцять років тому назад Російська Федерація розв'язала проти суверенної України нічим не спровоковану гібридну агресію. Пам'ятаєте події так званої Кримської весни, анексії Севастополя, Крима, потім, де вирій подій перемістився на схід нашої держави, я був безпосереднім свідком та учасником всіх тих процесів е, в рамках протистояння, інформаційного протистояння тій самій російській агресії. Тому для мене війна вирує одинадцять років поспіль. Хіба змінилось масштабне та кардинальне ставлення світової спільноти до російської агресії? Я вимушений констатувати, що, на превеликий жаль, масштабних зрушень у світосприйнятті не сталося. Бо якби то сталося, Путіна давно б вже приборкали та привели б до тями. Але, на превеликий жаль, зло, яке не покарано, воно кратно множиться, і це стосується не лише ж подій, які вирують на теренах моєї рідної країни. Такі ж процеси свого часу вирували в Сирії, до того на території Грузії, до того на території Молдови. Тобто Російська Федерація продовжує агресію. Та й, в принципі, перша та друга чеченські війни, вони ж так само є, є наслідком того, що світова спільнота надто квола реагувала на всі алармістські зазіхання Володимира Путіна та його оточення. А отже, не варто тішити себе надіями. Єдиний аргумент, який нині працює, це аргумент сили. І, на превеликий жаль, нам цих аргументів і то поки що бракує.
Якщо поговорити про гіпотетичні варіанти розвитку подій, я дуже осмислено і з наміром вживаю це слово гіпотетичні, тому що мене тут кілька разів уже мої співрозмовники закидали, що ну немає у нас чарівної кришталевої кулі, в яку можна зазирнути. Але оскільки вже час від часу про імовірні переговори і, зокрема, імовірне застосування в тому чи іншому форматі миротворчих сил говорять, то, зокрема, в згаданому мною інтерв'ю з Олександром Мацукою, яке лунатиме в програмі «Амбасадори», я теж з ним обговорив, оскільки він брав участь у врегулюванні на теренах Югославської війни і допомагав Греції з Македонією домовлятися, у нього великий досвід, то я запитував про застосування можливе, хоча б теоретично, миротворчих сил. Він казав, що варіанти є, ну, принаймні з точки зору міжнародного права, не з точки зору чиєїсь доброї волі на це, а з точки зору прецедентів і міжнародного права. Що ви думаєте про це? Якщо, я розумію, що це має статися після певних подій. От якщо ці події стануться, чи будуть готові партнери направити достатню кількість, зокрема, живої сили, достатню кількість сили, засобів наприклад, на лінію розмежування. Які дискусії можуть в Європі відбуватися щодо цього і до чого вони можуть призвести?
Я так само був учасником однієї миротворчої місії на території колишньої е, Югославії. Це був дві тисячі дев'ятий рік, миротворча місія під прапором НАТО КФОР е, на території Косово.
Якраз її ми і згадували, зокрема, так.
І, відповідно, я пам'ятаю, наскільки непростий був процес ухвалення відповідних рішень щодо спрямування миротворчого контингенту на терени е, Республіки Косово. І я розумію, що зараз, якщо йдеться про трек саме пов'язаний з Україною, е, виконання миротворчих місій під прапором НАТО на території України неможливо. Бо для того потрібна згода усіх учасників російсько-українського протистояння. Росія буде категорично проти, бо одна з причин, ну, щонайменше те, що декларує Російська Федерація, чому вона розпочала так звану спеціальну військову операцію у лютому двадцять другого року, це прагнення не допустити присутності натівських військ на території України. Отже, це неможливо. Є інший варіант – миротворча місія під прапором ООН. Але ж і тут ми маємо проблему, бо в Радбезі ООН засідає Російська Федерація абсолютно в незаконний спосіб, вона туди потрапила, але тим не менше, вона має право вето. А отже, розраховувати на те, що миротворчий контингент під прапором ООН зможе зайти на терени нашої країни, виконувати відповідну функцію, я так само би не ризикнув. Чи можливо варіанти двосторонніх міждержавних е, комунікацій, відповідно рішень? Такий варіант не варто виключати, але знову ж таки питання фінансування та забезпечення цієї миротворчої місії, а має йтися про досить потужний контингент. Різні оцінки я чув, і кілька десятків тисяч, навіть сто тисяч, навіть двісті тисяч, такі цифри звучали. Я ж розумію, яке це шалене має бути за масштабами фінансування. Чи є зараз е, охочі донори, які готові забезпечити саме в такий спосіб реалізацію цього проєкту? Думаю, що ні. Е, країни світу досить раціонально оцінюють і власні можливості, та й, в принципі, перспективи російсько-української протистояння. Тому я думаю, що певна стагнація, пов'язана з нереалізацією цього проєкту, скоріш за все, буде нашою реальністю.
Ну, зрештою, поміркуємо ще і не один раз про це. Нью-Йорк Таймс, зокрема, пише, що без участі США в такій операції, хай вона навіть гіпотетична, поки без американського повітряного прикриття протиракетної оборони та розвідки європейські війська зазнали б серйозного ризику і навіть можливих нападів з боку Росії. Ну, зрештою, відправка європейських миротворців, пише, ті ж самі Нью-Йорк Таймс пишуть, що буде центральною темою для обговорення на Мюнхенській конференції з безпеки, а вона відбудеться вже післязавтра, чотирнадцятого-шістнадцятого лютого вона тримає, триватиме, тож всі ці теми будемо обговорювати в ефірах Українського радіо. Я нагадаю, що зараз ми спілкувалися на нашій хвилі з паном Владиславом Селезньовим, військовим експертом, полковником запасу військово-морських сил Збройних сил України, учасником, зокрема, миротворчих місій, про що пан Владислав щойно згадав, відповідно, має можливість фахово із власного досвіду коментувати відповідні теми.